Всім привіт! Сьогодні, як завжди, швидкий огляд того, що я хочу брати з собою в подорож по аптечкам. Ну, тобто одну аптечку візьму. Було куплено на Аліекспресі, ну, для рюкзака, для мото подорожі і для авто чи дому. Було куплено три аптечки. Від маленької до, ну, мабуть, до великої в даному випадку. Почнемо з маленької. Це такий форм-фактор. Тобто, ну, є ще й менші. Я купив таку. Ось бачите, як вона відносно руки. Це швидко буквально, щоб показати. Тобто таке наповнення. Ну, це все індивідуально. Тобто таке все. Карман тут, плівка тут, карман тут, сітка. Тобто це така аптечка. Це все для тих, кому цікаво з Аліекспреса, але вживу не, не довелося побачити їх. Так, наступна у нас отака буде. От е, цю я, мабуть, буду брати у мотоподорож. Буду її наповнювати на свій розсуд. Тобто вона складається з таких відділень. Тут у нас нічого, просто великий відділ. Так, нічого. Сюди щось вкладати. Такі два пакети на зіплоки, водонепроникні. Це я вже взяв для ампул. Якщо якісь потрібно буде класти, щоб не розбитися. Це аварійне, аварійна ковдра. Тобто, ну ось така от. Як бачите, розмір ось для прикладу. Тобто, ну, мотоподорож буде саме те, я думаю. Така ручка є. Ну, тобто, норм. І остання це, мабуть, дом і автівка. Ну, може, і можна і мотоцикл брати. Тобто, зараз подивимось, яка вона всередині. Так, тут є ручка, тут кріплення моллі. Це я ніж сюди засунув, на всякий випадок, хай буде маленький. Зараз покажу, який він. Такий чисто.
Треба ще кріпеж під нього зробити. Так. І зараз що внутрянці. Тут велкро-панель. І ось яка вона розкладається. Теж тут відділи такі, як бачите, глибокі на всю довжину. Тут ще є. Тут ось це краплі для очей мої. Так, такий відділ, такий відділ. Тут резинки. І тут такі відділи. Тут теж є відділи. Тут під ліки сітка. Тобто, ну, гарно, мені вона сподобалась. Теж взяв її по акції. Гарна ціна, гарна аптечка. Рекомендую. Тож, мабуть, все ж її буду брати з собою. Тож, як сьогодні побачили, сьогодні у нас е, обзір аптечок був. Так що обирайте собі, яка вам сподобалась. Замовляйте з Аліекспресу. Ну, по якості норм піде для використання. А там, як завжди, час покаже. Тож бережіть себе, мирного неба вам, всього найкращого.